Якісний насіннєвий матеріал, вдало підібрані добрива та добре підготовлений ґрунт забезпечують підприємству АТК якісне виробництво картоплі. Нині бульба займає понад 1200 гектарів площі. Тут експериментально вирощують 45 сортів нідерландської, німецької та української картоплі.
Сорт компании «Агрика» называется «Санте». Если посмотреть, пройтись по ряду и посмотреть, то на этих растениях они полностью здоровые, ну, абсолютно нормальные. Ни одного вируса, ни одного бактериального заболевания вы здесь не найдете. В этом году у нас 1270 гектаров, и я надеюсь, что урожайность будет неплохая. Пока то, что мы видим, потенциальная урожайность порядка 35 до 40 тонн на гектаре.
Наступного року працівники підприємства планують розширити площі під вирощення картоплі вдвічі. Окрім бульби, у товаристві АТК не менш вдало вирощують капусту, столовий буряк, моркву, цибулю. Цьогоріч площа посаджених овочів становить понад 300 гектарів. Навчити правильному їх вирощуванню спеціалістам АТК допомагають консультанти з Нідерландів. Засвоєння нових технологій дозволяє обробляти засаджені площі механізовано.
Тут працює два трактори МТЗ-82 і працювала, вірніше, розсадопосадочна машина і дві сіялки, овочеві сівалки. І також тут є два оприскувателі. Це вся техніка, яка тут повинна була зробити, і вона справилася, якщо дивитися на оцінку, ну, більш-менш задовільно.
У планах компанії збільшити площі під вирощування овочів до 2000 гектарів, аби допомогти забезпечити ринки України власною продукцією.